Я знаю секрет, як підготувати шкіру, щоб макіяж ідеально ліг і протримався весь день навіть у таку спеку. У цьому нам з вами може допомогти бренд Ro Beauty. Перший секрет – це кислотний пілінг. Він відлущує мертві клітини, чистить пори і завдяки йому шкіра менше жирниться. Через це макіяж протримається весь день. Далі в посилку мені поклали такий пробник, мені захотілося нанести його під очі. Пишаюся клієнтоорієнтованістю наших брендів. Наступний етап – гарне зволоження шкіри. Під крем наношу сироватку, у якій купа корисних компонентів. Якщо ви страждаєте від висипів, почервонінь і при цьому у вас чутлива шкіра, ця сироватка – ваше спасіння. Сироватку завжди обов'язково закриваємо кремом. Коли ми даємо шкірі хороше зволоження, вона виділяє менше себуму, тому що їй не потрібно самій себе зволожувати ним. У мене крем з церамідами, який дуже класно підтримує бар'єр шкіри і швидко поглинається. Зовсім не відчувається липким на обличчі, це саме те, що потрібно на літо. Тепер можна сміливо наносити макіяж і не боятися, що тон сповзе, скатається або підкреслить лущення. І саме приємне, що помічником у цьому всьому є наш український бренд, який робить якісну доглядову косметику.